Казав, що це дуже гарна пектораль в ідеальнішому стані, одна з кращих, яких у мене були. І я казав, що ми будемо пробувати її слабувати. І я буду надіятися, що вона отримає 70, але в гіршому випадку Proof 69 Ultra Cameo. Чому? Тому що коли я вам тоді її показував, може, хто пам'ятає, або хто не пам'ятає, передивитись відео. Ось тут ось, бачите, ось внизу. Така як патинка була. Ми коли її слабували, то ми б там поставили, щоб прийняли рішення працівники NGC, чи мить цю монету, чи не мить. Вони її вирішили не мить і дали їй максимальний грейд. Тобто ця трішечки патини не повпливало, ось вона, ось тут ось вона. Я тоді капсулу привідкривав, показував. Не вплинуло на її стан, тому що, ну, я світив цю монету, вона реально дуже класна. Вона, ну, 100% не мита, те, що я вам ще тоді казав. І на ній, що важливо, на ній немає мікроворсинок таких. Ну, от знаєте, коли банківський стан у монет, але на них мікроворсинки. Я, ну, не встиг перед етером зайти подивитися, скільки їх заслабовано. Якщо я не помиляюсь, раніше наче як було 4 або 6 пекторалей в Proof 70 Ultra Cameo, але якби по ціні тоді, коли ми її слабували, ціна пекторалі коштувала десь в районі 6,5, якщо не помиляюсь, тисяч доларів. Зараз ціна піднялася, зараз вже пектораль продають там від 7,5 до 8 тисяч в цьому діапазоні. У нас була в Proof 69 пектораль, ми там нашим постійним клієнтам її продали. Це було десь, ну, декілька місяців тому. Але ми продавали плюс-мінус, як на той момент коштувала ну, монета просто гарна, ну, не слабована. А по цій монеті, ну, я дуже хотів отримати максимальний грейд, і приємно, що так вийшло. Зараз по ціні, ну, тобто в мене є розуміння, скільки вона повинна коштувати. Я думаю, що ринок поки що цю ціну не сильно буде фізично розуміти, да? Тому, типу, я думаю, що поки що вона продаватися не буде. Але прийде час, ми комусь із наших або постійних клієнтів-інвесторів продамо, або, можливо, ну, що більш ймовірніше, вона буде виставлена на один з нумізматичних аукціонів «Ренесанс».